Українська мова має свої унікальні найменування кольорів, які відрізняються від калькованих із російської мови. Правильне вживання назв збагатить ваш словниковий запас, а ще, ймовірно, здивує співрозмовника. Тож давайте поговоримо про них. Брунатний. Такий колір ми частіше називаємо каштановим. У перекладі з французької брун означає коричневий. Це колір достатку, мудрості та виваженості. Зазвичай такий колір підходить впевненим та розумним особистостям, які можуть його оцінити. Цинамоновий – це колір кориці, адже кориця англійською цинамон. Описуючи якусь річ цинамоновою, можна сказати, що ви описуєте не тільки її колір, а й відповідну асоціацію. Адже кориця – це тепло, турбота, випічка та смачна кава. Частіше за все речі такого кольору вдягають взимку. Так виходить створити атмосферу тепла та затишку навколо себе. А про інші не менш цікаві кольори та їх значення в українській мові дізнаєтеся у другій частині нашого проєкту «Скажи паляниця». Ви також будьте особливими, спілкуйтесь рідненькою.